П'ять, п'ять, п'ять,
Ваня, давай не можу.
О, Петя, тобі треба попросити цього е, в началі, або ще зараз з Ванькою Віталіка ту хорошу ракетку і...
Хто де? Я сьогодні дві чотири один.
А?
Вони дуже сильно грали.
Ну, награв, що все, молодець, а що спорту, давай.
Перший я тринадцять десять виграв, потім одинадцять дев'ять виграв, потім ти одинадцять дев'ять виграв, потім ти виграв тринадцять одинадцять і останній виграв ти одинадцять дев'ять.
Конечно, ніколи себе пересилювати нельзя. Все треба в свою силу. Ліва, права,
Окей.
Ванька, на.
ліва, права, розвертай, розвертай.
Ванька, на.
Ну не падай, а
А що брати там такой
Давай
розвертай.
передавай?
розіграємося, я, я лівша.
Він Роману візьме цю.
Чуть-чуть такого.
Наш ти граєте. Розбирай стола, Роман.
Та капець, вообще.
Давай.
Что? Мастер спорта ничего работает? Виталий, ты не нравится? Он играет левой рукой, ты заметил?
Я тоже лівша.
П'ятька. Тобі є вода?
А він правша.
Ну, але він то правша.
Мене?
Є, є вода?
Ні-ні, підсядь і грай, підсядь.
Ні, немає. Вже немає.
Так, Іван Задубець. Даю тобі дубову ракетку, а ти маєш підняти. Іди сюди. Це е, провірка на...
Зараз.
Ваня, Ваня, ти високу ракетку, низько, і тоді піднімеш. Чи ти топсанеш цією ракеткою? Подай йому.
Чуть-чуть, почекай.
Глибоко, чи він топсане.
Чуть-чуть сюди. О, все.
Ага. Відчуй, дядьку.
Я не привикну.
Правильно?
Е, на що?
Ну от привикни, пауза і піднімай.
Чи на що?
А от що ти тут справа?
Що?
Ага, ага, а ну я.
А можна я попробую? Дайте я попробую.
На ти.
Один ноль.
Давай ти попробуй.
А можна після Петі? Я після Петі хочу.
Права. Бач, це чує, ліва. А знаєш, чує, бо в нього дубова, блін.
Два ноль.
Ліва. А бач, ліва не може підняти.
А він у мене так так не включає.
Піднімай. Чого ні? Тебе все виходить. Ти не придумай, Ваня, ти, то есть Петя, ти по техніці лучше, ніж Іван. Але в нього очі горять, понімаєш? По техніці ти лучше за нього.
Я
Підніми. О, хорошо.
Чотири один.
Просто ти все вмієш, але лінися робити. Помагай, Ваня, йому, що ти? Не треба лінитись, треба приходити на тренування і дві години пахати, щоб аж тирса сипалась.
П'ять один. П'ять один.
Іначе не може бути.
П'ять два.
Хорош і тут. Молодець, бач, може, понял? На. Подай йому.
П'ять, п'ять два.
Я да?
П'ять три.
А можна я вдарю? П'ять, п'ять. Можна я вдарю? Будь ласка.
Шість три.
Встань, встань. Я поставлю
Ні, ні, ти не гати, підніми, подай йому,
Сім три.
Ванька, Ванька, ти не твоя ракета, не быстро.
дай йому, дай йому, дай йому. Стоп, подавай. Дивись своєю рукою.
Сім чотири. Сім п'ять.
Понял? Підтягувати треба.
Вона не быстро, Ванька.
Через що я взяв, тобі, щоб треба любу ракету вміти, справа дивись.
Вісім п'ять.
Понимаешь? Надо вміти підтягнути. А ти рез, давай ще подай йому.
Дай, мене.
Пять два.
Ваня лучший, ага.
Вісім шість.
Вітя тоже красавчик.
Ой, я тут буде. Дивіться, зараз знову.
Ох ти, Віталь, але Вітальчик, але молодець.
вісім три.
Блін, красавчик, бач, теж думає, знає, куди треба бити.
А ти чого взяв? Скажи я вам.
Ложи.
Ой, я так і знав, що по нозі собі. Та чого, чого ж він не
А попробуй тепер цього, чувак. Попробуй.
Дев'ять вісім.
Я подай мені чай справа. Направо, да?
Обично різано.
Ваня, підсядь трошки під нього, ну чого ж ти не розумієш?
Обычно.
Так, хорош, хорош, Ваня.
Ну дай я попробую туди, дай мені.
А, ну все, я тебе дайте
Першу партію я виграв одинадцять вісім.
Рома, не прийшов.
Дивись, зліва, ти трошки не підсідаєш під м'яч.
І каже, зараз ракета тільки що менше
Диви, так зліва, да? Диви, подай.
Я крутив рукою, так?
Візьми ракету.
Диви. Підтягни його, о.
Нема, візьми ракета.
Знизу, в тебе рука високо, і ти її звідси не можеш.
Ну, що така не привик.
Знизу, о.
Ручка просто привик.
І підтягнеш.
Та
Понимаєш?
А мені ця ручка не привикла, ручка.
Нижче руку, і тоді ти підтягнеш. І не скидай, а тако трошки догори. Так, столи, е, Петя, поставити всі, як має бути.
ручка для камери.
один нуль?
Да.
Так, до суботи, ребята.
Мене сьогодні не буде.
І тоді будеш коли?
Да.
Ага.
Я поїду додому.
Так, все, а.
два нуль.
Я впав на славу. Все.
Пацаны, надо, пацаны, надо, пацаны.
два один. Я подаю.
Я тебе, я тобі поміг.
Пацан.
Дай я.
П'ять раз На, забирай давай.
Я трошки все.
Ти що будеш?
Дай я покажу.
три три один.
Два, два.
Ой, два два. три два. Ну, перепутав.
Два.
Майже. Правильно.
Да?
чотири два.
Може він просто щось зробив?
Я ж не передуваюся, я не буду що передувати, знаєш.
Все, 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 я собі.
Я не я не буду передувати, я нічого немає такого придумати.
Класна ракета.
Два.
На що там?
Ваня виігрує Віталію лівою рукою, він правша.
п'ять два. Я подаю.
Що?
Він зараз грає лівою рукою.
Він правша?
Він правша грає лівою.
Серйозно?
А ні, зараз пішов його правою. А грає він, він, він грає лівою, чи Віталій правою. Ні, Віталій, Віталій теж лівою грає, ну
Вітаю ліво.
п'ять три.
коротше. Ну ти понял мене, да?
Короче, він зробив зробити, щоб були рівні пацани руки. Ні, не рукоять, а...
шість три.
А він типа лівий, він...
Нельзя.
Ти Ваня.
шість чотири.
Да, да.
Я не знаю.
Да?
Ох, я ти за мою шість п'ять.
Давно метелик
Отвечаю.
Нова колонія. Ей, пацани, берете? Вона болить. Чи ви ще грати будете?
Пацан, давай швидше, ти зараз поймеш чого, давай швидше.
шість шість.
Ну, виймай ту штуку, виймай, тяни на себе.
О! Я м'яч не держу.
сім шість.
вісім шість. Я потягну.
Пацани, ви граєте за стола.
Петя, тобі ще на роботу, залиши цього стола.
Я не можу зараз я зараз граю.
А ну да. Хто останній, той гол. Золоте правило.
дев'ять сім.
Пацан, забирай ракетку. Пацан! Забирай.
Сергій!
дев'ять вісім.
Ой, Саня! Він не постав, а Саня що ти грає. Чисто так для цього.
Швидше давай.
Дай, для нас в яку сторону? То йдемо.
нуль вісім.
Один тут.
Покажи таке.
Що?
Чого я
Партія. Другу партію програв одинадцять вісім.
Що?
Два.
Хто подає?
А, ну.
Пахне дурак.
один нуль.
Ти там тут, там
один один.
де я спитав.
Але може не
А? Ти там живеш?
Ні, я живу на овочебазі.
два один.
Знаєш, де овочебаза?
А? А у Чупаса?
Лікарня. Да.
три один.
О, там моя класниця.
Що живе?
Ясно.
Чи.
А яку школу ходиш?
Перше.
А?
А ви яким ще граєте? Бо звук там якийсь, бо я не можу ще одного знайти свого. З
чотири один.
Покажи!
буквою С.
Ей, хлопче.
Що?
Ні, зараз він вже
п'ять один.
Покажи, Віталій.
Та не мішай.
Дядю Віталій.
Я вже в суботу, я чесно спішу. Ти що зараз? Я спішу. Я вже думаю, в суботу на відео. Просто з буквою С м'яч летить, по-любому знайдеться. Якщо його ніхто не забере, то
Ні, то не твій.
п'ять, п'ять два.
не мій так, окей.
Ну, ніхто не збере.
Він десь тут валяється, от в цих тумбочках.
шість два.
Бо, коротше, сюди полетів м'ячик.
сім два.
Десь, він, коротше, так таке.
сім три.
Потім не йду.
Коротше, Саня, побачимо нас в суботу.
А ти будеш в суботу?
Да? Ну, конечно, я тільки в неділю не хочу знімати тепло.
І Денис теж в суботу буде.
Що?
сім чотири.
І Денис теж.
Да, ми на просто в церкві вічно що робити.
сім п'ять.
Тут він теж працює, так?
Що?
Тут він теж працює, працює пізніше.
Я завтра теж. Йо, Кость, якщо хочеш, можеш теж прийти просто помогу, що?
сім шість.
Ну, я взагалі не я вже знаю.
Блін, я ключ забувся в хаті.
О, повезло, повезло.
Я пішов додому.
сім сім. Чек. вісім сім. вісім вісім. Чек. дев'ять вісім. дев'ять дев'ять. Ай, срака, блін. Що, граємо ще? Останнє? Третю партію я програв одинадцять дев'ять. Блін, це, це, блін, я один один. один один. Чек, вообще. Блін. Два один. Два два.
Що?
Три два.
Сім. Ой, п'ять двадцять два.
Чотири два.
А, що там там?
Чотири два ти виграєш.
Все, пока, хлопці.
Пока.
Молодець, блін, молодець. П'ять два. П'ять три. Ай, блін, шість три. Ай, блін, ну нічого не йде. Сім три. Сім чотири. Сім п'ять. Та блін, ну. Вісім п'ять. Вісім шість.
вісім сім. дев'ять сім. дев'ять вісім. А на що так подаєш? Це ж слабка подача. Це ж слабка подача.
Це сильно подача.
Сильна? дев'ять вісім ти виграєш. дев'ять дев'ять. Мені здається, ти мені піддаєшся.
Ні, це сильно подача.
Так, куди там? десять дев'ять. Серце.
Ну да, сказав.
Четверту партію я проіграв одинадцять дев'ять.